Женя, ти не бачив Коко? Хто тут сховався? Кокоша. <laughs> Женя, Коко з тобою до школи йде. Коконя, вилазь, ти що? Ти що, з Женєю підеш в школу? Кокошик. Женя, я хочу навчатися. Візьми мене з собою до школи. Я допоможу тобі нести твій рюкзак. Ти всі взяв книжки, зошити, все взяв?
Так.
Так? Коко з Женєю до школи збирається. Буде гризти граніт науки. Візьми мене з тобою, Женя. Не залишай мене саму. Я піду з тобою. Коня вже хоче погуляти. На вулиці вибігає в коридор, Женя її спіймав. Коконя, ти куди зібралась? Хотіла з Женєю піти, да? Ой, діла. Тільки гляді і гляди за цією дитинкою. <laughs> Баю-бай. Мала дитинка, баю-бай.